Вітаю всіх любителів бюджетних знахідок. Сьогодні я в Аврорі. Бачу, завезли чудовий набір столових приборів з нержавіючої сталі всього за 349 гривень. Він класичний, без візерунків, входить до набору ніж, ложка столова, виделка, чайна ложка. Тут виходить 16 приборів всього. Ще одна новинка, теж набір з 4 чайних ложок. Тут в золоті і з декором на ручці у вигляді серденька. Ціна набору 139 гривень. Для поціновувачів рибних страв з'явився девайс для очистки рибної луски. Ціна дуже бюджетна, 39 гривень. Це пластик, тому не впевнена, чи якісно буде чистити і чи надовго цей помічник прослужить. Ось покажу вам поближче, як виглядає цей девайс. Серед посуду є нова форма для запікання, вона невеличка на 600 мл і коштує 179 гривень. Цікава цукерниця, приємний такий рожевий колір, можна сказати, колір рожевого золота, не знаю, як на камері відображається. Вона скляна і вартість всього лише 59 гривень. Куди ж без масляної в холодильнику та на ранковому столі. Ось така ніби з кришталю є за 119 гривень. Подивіться, який милий таймер у вигляді лимончику в Аврорі представлений всього за 88 гривень. У відділі кухонного текстилю побачила чудові вафельні рушники на кухню з різним візерунком і по дуже чудові, як на мене, всього лише 55 гривень вартості. Зверніть увагу, якщо вам потрібно оновити. І ще ось нова рукавичка для гарячого, теж якісно пошита і коштує вона 69 гривень. Ось такий яскравий набір: губка кавун та щіточка на кухню за 59 гривень. Правда ж, настрій додає одразу і хочеться посміхнутись. І ще окремо є ось така щіточка для миття на кухню або в ванну можна, 77 гривень, трохи не бюджетно, як на мене. Цікавий девайс знайшла: сушилка для одягу настінна і інерційна за 149 гривень, зараз по акційній пропозиції. Можливо, кому потрібно, теж можете звернути увагу. І ще ось представлена бюджетна душова лійка з нержавійки, силікону та пластику за 129 гривень, і ось так вона виглядає. Серед товарів для затишку в Аврорі знайшла оновлення свічок з осінніми ароматами. Є ось в металевій банці за 99 гривень і стильний маленький гарбузик свічка у склі за 139 гривень.
Далі у нас просто металева фігурка грушка за 299 гривень. Уявляєте, щось якось не дуже бюджетно для Аврори. І ананас з кришкою. Можна щось покласти всерединку за 129 гривень по вартості. Двосторонні підсвічники по суперціні. Дуже, до речі, рекомендую. Вони класні і коштують дуже бюджетно, всього 49 гривень. Декор з пластику ще є, хто полюбляє, зелень у горщику за 99 гривень і є ще у глиняному горщику трошки дорожче, 119 гривень. Широкий вибір Аврора завезла ниток для в'язання. А хто полюбляє в'язати, можете звернути увагу. Ось всі, що я показую, це 100% поліестер, багато кольорів, структурних ниток для светрів, сумок, пледиків, подушок, шкарпеток, для творчих запалів, скажімо так, на осінь або взимку. Ціна від 69 гривень за моток і навіть були і вище по вартості. Привезли теплі дитячі шкарпетки, можете звернути увагу, але вони з поліестеру, хоча були м'якенькі. Ціна 44 гривні. І чоловічі довгі шкарпетки у наборі 99 гривень коштують за три пари. Були білі, чорні і сірі. В складі бавовна 72% і коротенькі були по 24 гривні за штучку. Ось ця подушка з цікавеньким принтом теж нова поставка в Аврорі. Холодно, тож утеплюємося ми з вами наповну, і Аврора нам пропонує широкі шарфи з поліестеру у двох кольорах тільки бачу, і мені здається, буде він нібито кусатися, а може і ні, треба, мабуть, приміряти. Вартість 179 гривень. І ось така дитяча версія комплекту шапка з вушками і хомут на шию з біленьким плюшевим доповненням та гудзиками. Є у декількох кольорах і коштує такий набір 179 гривень. Виробник вказує, що це саме зимовий комплект. Далі з зимових дитячих шапочок бачу, що є ось такі варіанти з відворотом. Цей варіант коштує 77 гривень. Для волосся ось такий цікавий краб в оновленнях з'явився з в'язаною квіточкою, уявляєте? А хоча він на тонкій пластиковій основі і коштує такий крабик 64 гривні, є у двох відтінках.
І ще ось такі крабики з перлинкою нові з'явилися. Це теж пластик, в наявності бачу у 4 кольорах і дуже вигідна пропозиція, всього 44 гривні. Чудова ціна гелю для душу «Шик» 900 мл і коштує 99 гривень. І на цьому дякую всім за вашу увагу та перегляд.